Всім привіт! Нова байка від діда Василя. Значить, байка така, от зараза, що ще плімка є. Байка про цього воза. Хочете вірте, хочете не вірте, цього воза ми виміняли за Жигуля. Жигуль, одиничка на ходу з документами. Ну, такий трошки гниленький, але заводився, їхав. От. Цей Жигуль нам попав, прийшли до нас якось студенти, хлопці з Хмельниччини, і пропонують, значить, нам обмін. Дядько, ми вам дамо Жигуля, а дайте нам Іж Юпітер і китайський скутер. Обидва неробочі. Ну, варіант цікавий, я скажу, ну, все-таки Жигуль є Жигуль. От. Тільки що ми самі мусимо забрати. Я вже не пам'ятаю, то десь район з тим Жигулем десь біля Ямполя. Ну, договорилися, по руках вдарили, помінялися, забрали ми того Жигуля, виставили на продаж. Не страшно ми дорого хотіли за Жигуля. От. Продавали довго і нудно, і тут підвертається нам цей віз. От. Ну і, значить, запропонував я чоловікові за воза Жигуля. Ну, тільки що там, я не пам'ятаю, там щось буквально пару тисяч гривень доплатити. От. Приїхав, подивився, в нього Жигуль теж, якби я не знаю, на що він там, чи на запчасті брав, чи як машину. Ну, суть то справи в тому, що вдарили ми по руках, договорилися, помінялися. Я ще за тим возом поїхав, забрав його. Ну, ніби все. Та не все. Дзвонить до мене той чоловічок, каже, ну, він якось так довго пояснює, пояснює. Я думав, що він недовольний обміном. Кажу: слухай, чоловіче, вибачай, ми вже договорилися, помінялися, вже заднього ходу не буде. Та ні, каже, то не заднього ходу, тут така проблема. Значить, в селі він похвалився, що виміняв, що йому за дерев'яного воза дали Жигуля, то з нього в селі люди сміються, що він бреше. От. Я йому кажу, а мене в тому селі добре знають. Кажу, ти тим хитрим скажи, що ти помінявся з Василем Олійником з Вілії, і більше сміятися перестануть. <laughs> От. О, він так стішився, добре, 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 дякую. Ну і на тому поки що історія закінчилася. То останній дерев'яний віз в нас. Не знаю, вряд ли, чи нам ще попадуться такі вози. Через наші руки пройшло таких возів сотні дерев'яних за останніх 20 20 десь так, да, дійсно десь 20 років. Про вози, як ми почали ними торгувати, як ми їх реставрували. Та історій дуже ще багато в мене є, то буде вже інша історія. Я ще вам розкажу колись. Ну, а поки що бувайте. Розкажу вам зараз ще одне відео. Підписуйтесь, лайкайте, шмайкайте. Ну, коротше, що там треба робити з відео, щоб мені був більше толку. От. Слідуюче відео я вам розкажу про тачанки лінійки, як ми викупили їх. Все, бувайте, дивіться слідуюче відео.